Продовжуємо нашу лекцію. Це слайд, на якому зображені ліміти для заробітної плати, лікарняних і податків, які діють з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Мінімальна заробітна плата, як ми вже знаємо, це шість тисяч сімсот гривень. Мінімальна тарифна ставка сорок гривень сорок шість копійок за годину. Мінімальний посадовий оклад працівника дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Якщо дохід працівника менший за три тисячі чотириста сімдесят гривень, ми можемо застосовувати до нього податкову соціальну пільгу. Якщо мінімальна сума єдиного соціального внеску, яку має сплатити за працівника роботодавець, це становить тисячу чотириста сімдесят чотири гривні, це двадцять два відсотки від шести тисяч семисот гривень. І сто тисяч п'ятсот гривень – це максимальна сума, в межах якої нараховується Є С В на дохід працівника. Якщо дохід працівника вище цієї суми, то Є С В не нараховується. Так. Форми і системи оплати праці – наше друге питання. Треба сказати, що виділяють дві основні форми оплати праці – це погодинна і відрядна. Погодинна, з назви вже зрозуміло, погодинна. Оплата здійснюється за відпрацьований час за виконання обумовленого обсягу робіт. Відрядна форма оплати праці. Українською мовою не зовсім можна провести аналогію. Якщо перевести відрядну на російську мову, да, здільна, що зробив, да, те й отримав, то тут аналогію якусь можна зробити. Але що таке відрядна? Це коли заробітна плата нараховується за кожну одиницю виконаної роботи, відповідно до розцінки. Тобто з форм оплати праці всього дві – погодинна і відрядна. Коли ми говоримо про систему оплати праці, то вони виділяються в межах кожної форми. Так, в межах погодинної оплати праці виділяється погодинна пряма і погодинно-преміальна. Погодинна пряма дуже просто розраховується. Розраховується як добуток відпрацьованого часу працівником в годину, помножений на тарифну ставку. Тарифна ставка в грошах за годину.
Тобто, скільки годин відпрацював, є тарифна ставка, помножили на кількість цих відпрацьованих годин, отримали заробітну плату. Погодинно-преміальна – це коли у нас розрахунок здійснюється ще й з доплатою. Тобто є прямий розрахунок, погодинна пряма заробітна плата, плюс доплата. Доплата може встановлюватися керівництвом за якість виконаної роботи, за швидкість виконаної роботи, за кінцевий результат. Доплата може встановлюватися за вчений ступінь, за стаж, залежно від того, які принципи оплати праці використовуються на підприємстві. Далі. Відрядна. Відрядна – це коли за, відпри... за обсяг виконаної роботи. В межах відрядної форми оплати праці виділяють п'ять систем. Перша – це пряма відрядна. Пряма відрядна, тобто скільки штук продукції, да, одиниць продукції зробив, випуск, тобто помножити на розцінку за випуск продукції. Тут стоїть сума від і, сума від і від одиниці до n, R іта помножити на V іта. Це коли на підприємстві випускається декілька видів продукції. Тобто це розцінка за виробництво і того виду продукції на випуск і того виду продукції. Відповідно, залежно від того, скільки видів продукції виготовляється, сумується і отримуємо заробітну плату пряму відрядну. Друга система в межах відрядної – це відрядно-преміальна. По аналогії з погодинною це відрядна пряма плюс доплата за кінцевий результат. Відрядно-прогресивна – третя система в межах відрядної форми. Відрядно-прогресивна, вона трошечки складніша в розрахунку, але її суть полягає в тому, що за перевиконання плану оплата праці здійснюється за підвищеною розцінкою. Але керівники підприємств встановлюють, що перевиконання плану не вважається перевиконанням, якщо воно становить десять-п'ятнадцять відсотків. Це рішення приймається керівництвом підприємства. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, по-перше, не стимулювати працівників до перевиконання плану, оскільки ми живемо в умовах ринкової економіки, і обсяг продукції, який виготовляється підприємством, він повинен відповідати попиту на цю продукцію, яка існує на ринку. Тому що якщо ми будемо виготовляти більшу кількість продукції, ніж цього потребує ринок, вона не буде користуватися попитом. Відбувається падіння цін, а з нашого боку нам треба десь зберігати цю продукцію, нести додаткові витрати, а потім, якщо вона псується, ще її утилізовувати цю продукцію. Так от, керівництво підприємства встановлює, що перевиконанням не буде вважатися перевиконання на десять або п'ятнадцять відсотків. І, скажімо так, базовою кількістю одиниць продукції при перевиконанні плану приймається не пряма ось ця різниця, що, наприклад, є план сто одиниць продукції, а ваші працівники випустили сто двадцять одиниць продукції. Так от, що це означає? Базовою кількістю продукції буде, там, наприклад, якщо ми візьмемо десять відсотків, буде сто десять одиниць продукції. Тобто за сто десять одиниць продукції ми заплатимо нашим працівникам за звичайною розцінкою, а за десять, тобто сто двадцять, що вони зробили, мінус сто десять, за десять одиниць продукції ми заплатимо за підвищеною розцінкою. Якби ми це, це значення у відсотках десять-п'ятнадцять відсотків не застосовували, то що б у нас відбулося? Ми б за сто одиниць продукції заплатили за звичайною розцінкою, а за двадцять одиниць продукції за підвищеною розцінкою. Тобто керівники підприємства таким чином е- не стимулюють працівників до перевиконання плану. А інколи, наприклад, перевиконання плану на п'ятнадцять відсотків ну, просто технологічно неможливо для даного підприємства. І таким чином керівники також економлять фонд оплати праці на даному підприємстві. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на який відсоток краще брати нам, який не буде вважатися перевиконанням плану? десять чи п'ятнадцять відсотків?
Думаю, що десять.
Невірно думаєте. Краще п'ятнадцять. Чому? Тому що ви повинні мислити як керівники підприємств. Якщо ви встановите, що не буде вважатися перевиконанням плану п'ятнадцять відсотків, то це означає, що ви за сто п'ятнадцять відсотків одиниць продукції заплатите за звичайною розцінкою, а все, що вище, за підвищеною. Тобто вам треба буде менше грошей витратити на оплату праці ваших працівників.
От я приводила приклад, коли ми взяли десять відсотків. Там ми говорили, що ми за сто десять одиниць продукції заплатимо за звичайною розцінкою. А якщо ми візьмемо п'ятнадцять відсотків, то тоді б ми заплатили за сто п'ятнадцять одиниць продукції за звичайною розцінкою. І лише за п'ять одиниць заплатили б за підвищеною розцінкою, а не за десять, як в прикладі, який я спочатку говорила. Тобто ось в цій формулі N базова – це плановий випуск продукції, збільшений на оці десять або п'ятнадцять відсотків, це як визначить ваше підприємство. R О Т – це розцінка за одиницю продукції. N фактично – це фактичний випуск продукції, мінус базовий, тобто різниця між фактичним і базовим, що множиться на підвищену розцінку, да, розцінка перевиконання, за перевиконання плану. Тепер наступна система оплати праці – акордна. Акордна система оплати праці – це загальна сума заробітної плати, яка встановлюється за кінцевий результат роботи, тобто за обсяг фактично виробленої продукції. Прикладом акордної системи оплати праці є звичайна ваша стипендія, яку ви отримаєте, якщо здасте сесію там середнім балом чотири нуль і вище. У кого будуть там трійки, той стипендію не отримає. Ось це акордна заробітна плата, коли вона встановлюється за кінцевий результат, так, за успішну здачу сесії без там трійок. П'ята система – це колективна або бригадна оплата праці. Вона розраховується як заробіток бригади, відрядний прямий. Тобто у нас є обсяг робіт, на який ми викликаємо, на виконання якого викликаємо певну бригаду працівників. Ми ставимо за цей обсяг робіт їм оплату праці в якомусь розмірі, а вже, вже там бригадир чи керівник бригади, він розподіляє цей заробіток між членами бригади вже там на свій власний розсуд, чи залежно від того, хто як працював, хто скільки працював і так далі. Третє питання – це без-, безтарифна система оплати праці. Це організація оплати праці, яка ґрунтується на принципі часткового розподілу зароблених колективом коштів між працівниками згідно з прийнятими співвідношеннями в оплаті праці різної якості, залежно від кваліфікації і посади. Тобто безтарифна система оплати праці – це ось ця колективна система оплати праці. Вона дуже схожа і дуже її нагадує.
Суть цієї безтарифної системи оплати праці полягає в тому, що ми заробітну плату працівника розраховуємо на основі його кваліфікаційного рівня, коефіцієнта трудової участі і фактично відпрацьованого часу. Дивіться, наприклад, якщо вам лекцію читає професор і доцент, лекція може бути однакова по тривалості, по темі, по наповненню, але оплата праці професора буде вищою, ніж оплата праці доцента. Оце кваліфікаційний рівень працівника. Коефіцієнт трудової участі, ну, це коефіцієнт, який враховує, ну, скільки фактично відпрацю... не фактично відпрацював, наскільки якісно відпрацював той чи інший працівник, тобто де він був протягом роботи, як часто він виходив на перекури, як часто він пив каву і так далі. І залежить від фактично відпрацьованого часу. Послідовність розрахунків при безтарифній системі оплати праці наступна. Перше. Ми розраховуємо кількість балів, які заробляє кожен працівник на своєму робочому місці. Бал ітого працівника розраховується як кваліфікаційний рівень цього працівника, помножений на коефіцієнт трудової участі цього працівника на фактично відпрацьований час цим працівником. Потім визначається загальна сума балів для всього колективу. Тобто ми рахуємо бали, які набрали всі працівники даного колективу, і загальну суму визначаємо. Потім ми знаходимо частку фонду оплати праці на кожен бал. Тобто, іншими словами, вартість одного балу ми знаходимо. Це відношення фонду оплати праці, тобто тієї суми, яку виділили на цей колектив співробітників, і ділимо його на кількість балів, яку набрав весь колектив. Ну і відповідно потім розраховуємо заробітну плату кожного працівника. Це бали, які набрав цей ітий працівник, помножити на частку, тобто на вартість одного балу. Четверте питання сьогоднішньої теми – це удосконалення організації оплати праці на підприємстві.
Шляхів може бути декілька. Ну, по-перше, можна обумовити участь працівника у доходах підприємства. Тобто ви можете простимулювати працівників для того, щоб вони більш ефективно працювали, якщо ви їм пообіцяєте якусь часточку у доході підприємства, відсоток, або скажете, що якщо підприємство вийде на такі-то, такі-то обсяги робіт, там в цьому місяці чи в цьому році, ви отримаєте доплату у розмірі там скількись там відсотків від прибутку даного підприємства. Інший варіант удосконалення організації оплати праці – це можна удосконалити нормування робіт. Тобто переглянути норми і встановити норми, які будуть відповідати реаліям сьогодення, з урахуванням кваліфікації працівників, з урахуванням технічного оснащення вашого підприємства і так далі. Ще одним напрямом удосконалення може бути встановлення норм виробітку і норм часу відповідно до технічного оснащення робочих місць і рівня технологій. Пам'ятаєте, я говорила, що норми взагалі переглядаються тоді, коли відбуваються технологічні зміни, коли змінюється технологія. При незмінних рівних умовах технічного оснащення робочих місць, технології. Отак от просто, якщо от ми сьогодні прокинулись як керівник підприємства і вирішили, що наші працівники багато заробляють, тому я зміню норму виробітку і норму часу, так робити не можна. Тільки лише, якщо у вас відбуваються якісь технологічні зміни у виробничому процесі, коли ви використовуєте більш, більш сучасне обладнання, більш швидкісне обладнання, більш економніше обладнання, тоді ви можете переглядати норму виробітку і норму часу. Взагалі, коли відбувається перегляд норм виробітку і норм часу, ці норми, вони змінюються, але змінюються не в один день. Керівник повинен повідомити працівників підприємства про зміну цих норм не пізніше, ніж за місяць до вступу в дію цих нових норм. Наступний спосіб удосконалення організації праці – це стимулювання працівника в разі підвищення попиту на його продукт. Ну, це притаманне таким підприємствам, які здійснюють різні напрямки діяльності. Наприклад, менеджер збуту якоїсь продукції ефективніше працює, тобто показує те, що обсяги продажу саме його продукції збільшились. І, відповідно, в даному відділу мож, відділі можна змінювати норми виробітку або стимулювати там відповідними заохоченнями.
Наступний спосіб організації, удосконалення організації – це заохочення різних видів. Це можуть бути премії, це можуть бути надбавки, це можуть бути якісь не лише економічне стимулювання, а й соціальне стимулювання, наприклад, там соціальний пакет, який буде включати медичне страхування або страхування життя і так далі. А також одним із способів організації оплати праці є можливість кар'єрного зростання на підприємстві. Якщо працівник бачить перспективу кар'єрного зростання, він знає, що в разі підвищення його по кар'єрним сходам він буде отримувати і вищу заробітну плату. Таким чином, дана тема закінчена.